Сьогодні, знаєте, всі люди, вони сидять і читають всі новини, чекають, що ж там скажуть, які політики. От всі ці знання, знання, їм потрібно це дерево знань. Але, ви знаєте, все те, що говорять ці політики, воно гімно, знаєте, більше ваги має, ніж всі ці їхні слова і обіцянки, тому що не збувається абсолютно нічого. Тому абсолютно немає сенсу йти до цього дерева знань. Нам потрібно тільки дерево життя. Дерево життя – це Ісус Христос. Ісус прийшов і сказав, що пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Істина зробить нас вільними, вона зробить нас щасливими. І знаєте, останнє слово, воно за Богом. Тому, якщо Бог, знаєте, скаже своє слово, то, можливо, дуже багатьом країнам буде ще гірше, ніж країні зараз. Тому найважливіше, що робимо ми, несемо ми істину чи ні. Тому пізнавай істину разом з нами. Підписуйся на канали Салтаненко і на